І так, друзі, всім привіт. Виходжу на зв'язочок, як і обіцяв, огляд. Огляд того, що лишилося від нашої ферми. Трошки були перестановки, постійно перестановки, зміни, якісь нові ідеї, якісь нові акваріуми появляються. Одні продаються, другі купляються. І отак постійно переміни, переміни, але вже, мабуть, трошки зупинюся, бо я вже втомився їздити за цими акваріумами постійно. Тут у нас стояла тридцяточка маленька, ми її спустили. Придбав шістдесят довжини, двадцять ширини і не пам'ятаю, скільки тут, сорок висоти. Отаку баночку, наче типа там літрів сорок сорок п'ять, десь так. Точно не скажу. По рибасикам, що в нас лишилося, от від Андрія з Італії приїхали піцелюшки, от такого розкраса мені дуже понравилися. Лишив вон три олеголепіса барбуса. Максимки малого скалочка одненька вижила. Пару данюшок теж Андрюха пригнав з Італії. Обична класика Рейро. Три кардинальчика вижило. Рачки тут один мексиканець помаранчевий, другий помаранчевий. Крабіка придбали. Он, крабік ховається, стісняється. По сомикам тут є три пігмейчика. Один золотистий он повзає. Пандочка, он на задньому плані пандочка сховався. Кривітосики тут аманків штук три. От, і все. І пару растюшок оставив. І тут ще Сергій нам пригнав болотних раків. От зараз зловлю, он десь он повзе за криптокаріною. Болотний рачок. Ось паразит вже зловив. Шукає улітку в ракушки. Перевернувся Теодоксус, і він вже його починає доставати звітом. Ще в трубках тут десь сидить габонський фільтратор. Десь навіть от в цій трубці він сидить. Не хоче паразит вилазити. А ні, не в цій, он в слідуючій. Засів там. Крабік он чимчикує до рака.
Погано його видно. Ось така маленька баночка з растюшками в нас. І якби все. У великій банки дуже важко ловити баланс на рослини. От, не знаю, як, як вони тут приживуться. Ну, якось так. Така маленька з рослинками, треба буде ще стекла почухати. О, так що так, то тут в нас стояла велика банка. двісті вісімдесят літрів. От, але ж, але знайшлася більша, знайшлася більша і, і все. І ту спустили, виставили на продаж. От, а придбали півтораметрову баночку. Ось таку красоту придбали. От, були там отакі папужки гарненькі. І вон парочка риє, риє на нерест. Вчора добрав северумчиків. Одного, оце від нього пара. Оцього северумчика поміняли на сома. Ну, він, правда, дуже в печальному состоянии. О, житель виліз, макробрахіум. Ще даже живий, ще даже ніхто не з'їв, відбивається. І знов суне рицька. От куди ти сунеш, рицька? Ну зараз шарахне по носі, будеш мати. Виліз, бо обично ховається. Так, і сом. Сом тут один, оцей, що був з акваріумом, один менший остався, великого поміняв на северумчика. Тут у нас лишилася стайка барбусів огняних. Сергій з Охтирки пригнав два тигрових самці папужки. І одного папужку вон такий побільше Сергій з Києва віддав. Лишився один он той білий, стайка радужниць. Ще взяв червоних три самці радужниць. Ну і в принципі все. А і анцитрус є. Ще позавчора віддавали два платідороса. Один ось тут в трубці платідорос сховався, а другий теж десь никається. Важко їх зловити. Коротше, рослинки всі повитягували, продали, зробили. Зробили баночку під цихліди. Чисто анубіаси, коряги, камні, трубки, гроти. От, і якось, якось отак получилося. Такий маленький мінімалізм. Баночка шикарна, баночка велика, наче всім місця хватає, папужки вообще козирні.
От, але щось в них сьогодні змінилося дуже повадка. Щось вони отут лежать, коротше, віддихають. Не знаю, буду наблюдати, що з ними таке, може, може відійдуть і все буде нормально. Температура ніби не тепла, ні холодна води. Але радужниці в нас заболіли манкою. Стоять на, на флейті на потоку. От всі заліплені в білих точках. І тільки на радужницях манка. От, це, навірно, коли робив перезапуск, вони сиділи, воду злив в ванну. От, і, блін, там вода, навірно, дуже, дуже сильно подостила, поки я цю баночку запускав. Мабуть, від переохолодження хватанули манку. Наче дивлюся, барбуси всі чисті, огняні. Папушки сапфірові теж ніби чисті. Все, всіх все нормально, одні тільки радужниці заліплені манкою. Зараз влив ліки. Буду дивитися. Так, щось там обогріватель гріє, виключається, включається. Будемо ждати, поки нагріється водичка. Подійствує лікарство, через два-три дня будемо наблюдати за манкою, за повадкою. Може, може і папуги теж приболіли цією манкою, що просто на них візуально не видно цих білих точок. Бо щось вони отак чухаються, чухаються об ґрунт. Не знаю, буду дивитися, буду наблюдати. Ось такі в нас, коротше, зміни по акваріуму. І, мабуть, коротше, <laughs> на даний момент це вже все, фініш. Ось цієї баночки поки мені вистачає. Виглядає шикарно. Дружині папуги сподобалися, Северумчик теж сподобався. От, і ще, і що в нас ще? А ще в нас тут, коротше, в цьому відсіку фільтр, але планую ще десь, ну, десь на отакій висоті зробити ще одну полочку. Хай буде на всякий случай. Тут в нас лікарства, корма і таке все барахло. А тут в нас, о, тут у нас ще один житель. Тут Сергій зробив такого терчика. От, зробив світло. Світло вмикається ось тут через ю ес бі. Отак можна потушити, коли треба покормити, подивитися. Через ю ес бі включаємо світло. От, водички вже нема, треба буде йому зараз водички налити. А де наш Бодя?
Бодя десь сховався. Ось, о, Бодя в нас сидить. На сіточку виліз наш Бодя. А я думаю, де, де дівся Бодя? Тут, тут Боді корм, пшикалка водички, ну, маленький акваріум для, для якоїсь перетримки, передержки когось маленького. От. От такі в нас зміни в нашому хазяйстві. Терчик ось так у нас відкривається. І все. Світло треба вимкнути, бо кажуть, їм світло не потрібне. Тут у нас вчора зробив полочку, поскидав все барахло акваріумне, щоб не бігати постійно на балкон. Трошки апгрейдив світло, тому що в цьому одна лінійка згоріла, прийшлося ставити один блок і он там другий блок. Наче стало трошки ярче. Так що ось такі, друзі, зміни, зміни, переміни. Мабуть, вже даже остаточні, тому що, як повторюся, вже трошки подустав я возитися, їздити за цими банками, блін, і ж банки не маленькі, щоб їх перевозити. Все-таки сто п'ятдесят довжини трошки, трошки дебелий акваріум. Так що ось такі справи, ось такі переміни. Будемо, будемо чекати, поки в нас мексиканські раки знову набере самочка ікру. От, коли вона там віднереститься і чи там в мене получилася пара, чи не получилася, я ще не знаю. Будемо, будемо чекати. Може, схрестяться з болотними і щось, і щось може получиться. По рослинкам будемо. Світильничок переробив. Це той, що в мене стояв на сто двадцятій. В довжину сто двадцятий акваріум я обрізав, лишив три блоки. От. Ну, не знаю, наче світить ярко, гарно. Буду, буду дивитися, як рослини будуть його восприймати. Взяв сьогодні мікро-макро. Трошки попідливаю мікро-макро, подивлюся, як себе рослини будуть почувати. Ну, наче так дивлюся, ось ця крипта прижилася, навіть листочок випускає. Карлікові буцьки теж нормально себе чувствують.
Оця випрямилася трохи, бо була вся покручена. Фламінго таке, короче, щось непонятне. Ну, по крайній мірі, ще не згнила. Звісно, після пересадки трошки листки пропадають, але буду дивитися, чи буде випускати нові, чи ні. Вон тут ще один отросточок є. От по ньому буду дивитися, як вона живе, приживається. От такі то, коротше, справи зараз. Зараз буду чухати, вимивати стікла, бо дуже поляпані. Ось о паразит вцепився до, до того папоротника і гризе його. От зараза. Щось знайшов там вкусне в тих корнях. Ай, та ладно, хай їсть. Аби не плакав, <laughs> хе, як то кажуть. Вон ще один сховався в трубку. А тут ще вон формозьонків даже лишилося щось два чи три формозьонка. Такі то справи. Все, перевернувся собі на спинку і лежить. Крабік теж сховався. Чекає, поки якась їжа підповзе. Отакі то, коротше, справи, народ. Піду я готувати все до, до чистки стекла. Всім дякую за перегляд. Якщо ще будуть якісь обновочки, новинки, ну, обов'язково запишу відео.